Всіх вітаю! А до нас ще заїхало сьогодні три свіженьких машини. Тільки-тільки приїхали. Перша із них це B8 Passat в рестайлінгу, 21 модельний, не фарбований, ціленький, класна комплектація, аргокомфорт салон, максимальний по асистентах, сліпі зони в дзеркалах, амбієнт підсвітки по салону, три зони клімата, багажник відкривається, закривається кнопочкою, сенсорний вже кліма оновлена, 195 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Далі Volkswagen Tiguan 2020 рік, 140 кВт на повному приводі, в дуже красивому кольорі. На 17 легкосплавних дисках, гальмівні диски абсолютно нові. Бачите, 4Motion, дуже класний колір. По салончику автомобільчик весь ціленький, жодних нарікань по ньому немає. Теж максимальний по асистентах, Digital Cockpit. Салон комбінований темний алькантара з тканиною. Дуже круто виглядає, біет підсвіточки також, мертві зони в зеркалах, фари з вирізанням, кермо з підігрівом, Webasto. Також у нас присутній ілюмінація на вітрове скло. Відкривається, закривається, якщо вона вам не потрібна, або підкумарює. 168 тисяч рідного підтвердженого пробігу. І Seat Leon 2020 рік, вже в рестайлінгу на максимально можливих фарах машина. З дістроніком теж на всіх асистентах машина. Цілесенька, не фарбована. До речі, тут на нього йде два комплекти гуми і дисків. Зимова на желізі з оригінальними ковпаками і літо на титанах. Безключовий доступ в нього на всі абсолютно двері. Також, як ви вже побачили, у нас максимальна можливість задні ліхтарі і також у нас присутня панорамний люк. Також камера заднього огляду, максимально можлива музика, сабвуфер, усилитель, повноцінне запасне колесо на машині. Чистенький, гарний, шторочкою панорама затягується, електроштора. Дуже крутий сіатик, три зони клімата, нові вже оновлені Type-C виходи для зарядки ваших гаджетів. Комбінація, бачите, по салону такий світлий з темним, дуже круто вживу виглядає. Ціленька, гарна німецька машина. Всі машини з Німеччини, всі три. Тут двохлітровий двигун на 110 кВт, так само як і у Passat. Також максимально можливі дзеркала гріються, складаються з автозатемненням. Кермо з підігрівом, до речі, також. Вже оновлений світильник, оновлене переключення передачами, оновлений Digital Cockpit, видозмінюється він. У нас тут 207 тисяч пробігу рідного підтвердженого. Чистенька, гарненька машинка.